десять тисяч на шістнадцять делить.
Шановні депутати, ставлю на голосування п'ятдесят четверте питання відносно проведення експертної оцінки.
Андрій Павлович.
пятьдесят долларов
Голосуємо.
Абсурдно.
По тексту.
А если человек придет, то конечно, забирает. В чем проблема?
По тексту.
Вот смотри, вот смотри, мне, допустим, вот
Ні, смотрите, ми, ми в будь-якому разі повинні продавати.
Про відмову підписання будь-якого миру, миру документи з чинною владою України.
Поки є інтернет.
Шановні, обговорили всі тут, так?
Я понял, я на
Давайте, бо зараз опять пропаде інтернет і будемо.
Давайте голосовать.
Хто за? Хто за проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки Теква три тисячі? Хто за? Прошу проголосувати.
Там уже сказали,
Хто за? Клявзо, Тясько, за.
За продажу?
Ні, не продати.
ен ге о.
Зачем? Стоп. Подождите, подождите, За який, за чий рахунок буде ен ге о?
Ми голосуємо.
Згідно законодавства, якщо ми приймаємо рішення про проведення експертної оцінки, вони нам платять авансовий внесок, з якого ми розраховуємося з експертом.
Дочекайте, тепер дивіться, у нас тільки що трапилася ситуація з око з оком. Вони дали нам внесок, ми відмовили їм, і ми е, змушені е, людей, щоб вони, ми змушені повернути їм кошти. А, це,
А як ми можемо зараз голосувати? Як ми можемо зараз голосувати, як ми не знаємо, скільки це стоїть?
Так і ще раз кажу.
Це мільйона,
На їх, ну це на їх е, ризик, це на їх ризик.
Чого у нас грошей нема, що ви продаєте землю? Землю не надо продавать. Она должна быть в аренде, все время.
Дивіться, Ірина
Сейчас продадут, построят постройку себе. И что, деньги?
Я просто вам хочу сказати.
Ні, ну, проти, утрималися ж надо.
Давайте, хто?
Називаю, хто за. За Тясько, Саламаха, Клявзо, Сурлакова. Драпака.
Хто проти?
Хто проти?
Я проти продаж цих земель.
Остальні утримали.
Асатрян. Всі утримались.
Романюк проти. Сущенко проти.
Ну, Сущенко проти.
Да.
Я за продаж, я проти цього механізму.
Ні, от зараз за це питання ви утримались.
Я за, я утримався.
Проти один Асатрян, правильно? Всі інші утримались.
Чого? Наталя Івановна проти.
Вона сказала, я утримую. Проти?
Проти,
Так ви кричите, я не чую.
Вдвоем
Включайте.
земли продали. Зачем? Пусть они будут пожизненно
Всі питання.
Все. Закончилось.
Всі питання, які планувалися на шістдесят третю сесію.
Вячеслав Ніколаєвич. Ну, голова говорить, ви балакаєте.
Включай.
Всі питання, які виносились на шістдесят третю сесію, розглянуті. В кого які будуть зауваження, пропозиції?
Всем хорошего, гарного, мирного
Тоді
У мене одне питання, я не встиг підготувати звернення.
ночи.
Якщо можна, якщо ні, ну потім. А,
Ну давайте, ми це ж
да,
Закінчуємо.
розглянемо.
закриємо, так, це не стосовно сесії.
А,
Все.
Дякую.
так, добре, на цьому сесію оголошу закритою.
Ой, включай.